Замість компотів я завжди варю морс, адже це набагато смачніше. А чим відрізняється компот від морсу, зараз розповім. Нічого складного, адже морс готується завжди із перебитих ягід або фруктів. А ще морс не потрібно варити, що зберігає в ньому абсолютно всі вітаміни та мікроелементи. Так що морс завжди буде смачнішим і кориснішим, ніж компот. І найперше, що потрібно для приготування морсу, це закип'ятити і охолодити воду, або просто взяти фільтровану. Наприклад, я взяла ось аличу дуже смачну і малину. У мене всього вийшло сімсот грамів. І для цієї кількості ягід мені знадобилося п'ять літрів води. І ось це перебите ягідне пюре із водою повинно настоятися декілька годин. Я ще додала сік половинки лимона, тому що я люблю цю кислинку. З приводу цукру, то я його додала по п'ятдесят грамів цукру на один літр води. Але кількість цукру це, звісно, таке, що кожному треба індивідуально. І ще такий важливий момент, що цукор треба додавати вже коли морс перецідиться. Але я цього разу завтикала і додала відразу, нічого страшного. У морсу завжди колір і смак буде набагато насиченіший, ніж у компоту. І це дійсно корисно і для вас, і для ваших діток, адже тут не виварилися жодні вітаміни. Такий морс ось в готовому вигляді можна закатати на зиму, але перед цим його потрібно довести до закипання.